Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Перед тим, як ми підемо дивитися на порівняння трьох міфіків на гідру, пропоную до перегляду супер-ультра бюджетну, в лапках бюджетну команду на 25-ту лаву. Написав мені підписник, щоб допоміг йому зробити команду на лаву. Я такий: окей, пророчка є, зараз якусь ренегаточку, якийсь розломчик, алюру і погнали. Але, друзі, коли я зайшов, ви просто подивіться, який тут склад команди. Три міфіки, Алюра і пророчка. Давайте ми суперрейди знімемо і зараз подивимось. Тут все на авто, все налаштував. Хтось бафає, хтось перезаряджає, хтось розломчик, а Алюра із пророчкою роблять всю справу. Але ви просто подивіться, як вони тут все чудово роблять. Так, Крикса бафнула. Далі у нас зараз буде йти розломчик від Тоширо. Пророчка хлоп, пішли далі. Криксія перезаряджає і все по новій. Бафи, випалювання, розломчик від Тоширо і пророчка знову ж таки хлоп. Зайшли до лави, і тут все вже дуже просто. Знімаємо щит і чекаємо, допоки наші ДД його подолають. Ну а відповідно Алюра його не відпустить ні разу. Так, ну тут Криксія просто бафає, далі йде бафи від Гізмака, плюс випалювання, плюс активація випалювання і зменшення швидкості, і Тоширо зараз буде розвалювати цього боса. Ну, звісно, можна було би ще тут зробити, щоб переходив в другу форму Гізмак, ще робив якісь прикольні штуки, але для чого ці лишні ходи? Тут Гізмак багато бафає, підриває і все робить дуже гарно. Відповідно, всі міфіки, але шмотки, артефакти і атрибути на аккаунті. Тобто з героями повезло, а з шмотками не повезло, того що якщо щось випадає, проки йдуть не туди і артефакти продаються, і просто не виходить дуже сильно розігнати наших героїв. Так, скільки? Хвилина 40. Могло би бути трішки швидше, але для початку, як на мене, дуже бюджетна команда.
Хвилина 50, можна було би трішки швидше, але кажу, що трішки поки що з артефактами слабовато на аккаунті. А зараз ми перейдемо до гідри і там порівняємо трьох героїв і їхню шкоду. Перший — це апнутий Афідус, далі це буде Гізмак, і третій — це буде Алас. Три міфіка будуть в одній команді на другу гідру, і ми зараз подивимось, хто ж із них надамажить саме швидше, а саме більше. А в кінці відосика я покажу цих трьох героїв, як вони одягнуті. Так, переходимо до гідри. Що ми тут зразу бачимо? Склад команди: Гізмак, Арба, Афідус, далі Алас, Вуконг і Мітрала. Чому тут Мітрала? Щоб була порча. Алас в більшості тут використовувався як герой з провокацією. Афідус майже завжди був в першій формі. Переводив я його в другу форму тільки тоді, коли переводив Алаза в другу форму для того, щоб похиляти або просто більше нанести шкоди. Голова клінцер. Давайте я запущу, як воно буде відбуватися, а буду розповідати. Алаз непоганий ДД на гідру, так, він в другій формі, там в нього все масове. Ось, тим більше, що не завжди є голова клінцер, не завжди потрібен від нього провок. Можна перевести його в другу форму, він там і хіляє, і масово б'є, і накладає випалювання. Так, ну тут стандартно, це друга гідра. Так, дивимось на damage Афідуса. Так, спочатку я думаю, що ж мені зробити. Подивився, що є голова страху, ну думаю, окей, спробуємо. Могла би ця команда гратись на авто, але в Алаза є одна проблема, що він таргетно накладає провокацію. Якби він всіх намагався провокувати, так, було би прикольніше і можна було би поставити на авто, і вони би на авто все робили. Але якщо ми хочемо максимальну шкоду, мусимо грати ручками. Гізмак тут переходить в другу форму. Гізмак то в першій, то в другій формі, тобто він в першій формі багато бафів, плюс випалювання, плюс зменшення швидкості. В другій формі я його використовував тут як розломщика. Поки що вони тільки набирають свої оберти. Ну, Вуконг тут блок бонусів плюс damage. Бачимо, страхи спрацювали. І тут Алас з А2 пробиває, плюс додатково бафає. Афідус навалює з своїх навичок. І да, Гізмак в другій формі, якщо ми б'ємо і менше ніж в цілі, менше ніж 50% здоров'я, то він б'є масово і продовжує всі штрафи. Це дуже прикольно. Також в першій формі активація випалювання, зменшення швидкості, багато бафів. Коротше, Гізмак мені дуже сподобався саме на гідрі. Да, ми звикли Гізмака бачити на аренці, що він йде на аренку, випалювання, бадабум, команда закінчилась. Ну, але ось тут на гідрі. Аккаунт не дуже високого рівня, тобто 87 рівень аккаунту, це друга гідра, і давайте будемо трішки перемотувати. Скажу зразу, тут full time простояла команда і навіть натяку не було на фейл. Єдине, що замість Алаза можна поставити іншого якогось провокатора масового, і можна цю команду ставити на авто. Але ж нам цікаво, наскільки Афідус буде попереду від двох інших міфіків, від Гізмака і від Алаза, після свого апу, чи він став імбою такою, як мав би бути в планах пларів на гідрі. Так, переходимо десь до середини боя, 100-й хід, 113 мільйончиків, всі стоять і навіть натяку немає. Бачимо, що Гізмак тут в другій формі. Гізмак, до речі, своїм А3 досить прикольно можна кидати на голову гніву. Ланцюг болю буде і досить прикольно працює. Плюс на всіх буде щит союзників. Від Алаза також є підсейф у вигляді блоку шкоди. І ручками дуже комфортно було цією командою грати. Давайте далі ми переносимось ще трішки далі, подивимось на damage Афідуса. Так, 185 ходів боса, 216 мільйончиків. Почали випереджати ходи по співвідношенню до мільйончиків шкоди. Так, зараз чекаємо баф. Зараз буде хід Афідуса. І надію, що в нього тут буде відкачана його А2, його сама сильна навичка. Так. Тут бачимо Алаз в другій формі, масово б'є, досить непогано, так як він не дуже той одягнутий, як ДД. Так, голову страху відсікли, і Афідус з А3, дуже прошу, мільйончик, але без розлому. Надію, що зараз буде переходити. Так, Алаз переходить в першу форму. Давайте я себе трішки ось сюди, щоб вам було видно, хто як ходить. І чекаємо Афідуса. А поки ми чекаємо хід Афідуса, можеш написати, на який damage в кінці приблизно можна розраховувати. Так, Афідус з А2 і десь в районі 1,5 мільйончика. Але, друзі, розлому не було. Переходимо трішки ще далі.
Так, тут у нас вже ліміт ходів. Я знову ж таки себе мушу пересунути в іншу частину. Ось так. Що ми бачимо? Майже кінець. Майже кінець, 350 мільйонів. Тут голова гніву дуже сильно пробиває, але в нас багато сейву. Тут головне було, що не втратити арбітра. Бо це єдиний рес, і арбітр дуже нам тут допомічний. Так, 350 мільйончиків без розлому. Ой, дуже трішки. Прям дуже-дуже трішки, але зараз будуть бафи від Гізмака. Провоку у нас немає, але вирішив провок. <clears throat> Голова, яку потрібно провокувати, є, але я вирішив все ж таки спробувати безтаргетно, і воно не працює. Саме провокація. Провокація хоче таргет. Добренько, друзі, переходимо до кінця бою, ближче вже до кінця. 470 ходів. 30 ходів залишається, тобто тут вже майже 400 мільйончиків ми набили. І зараз буде завершення бою. Можеш написати в коментарях, а ми побачимо, хто із цих міфіків, ну і включно з Вуконгом, подивимось, хто набив саме більше шкоди. Так, пропоную перейти до кінця бою і показати вам вже ось так. Гідру виключаємо. І, друзі, 400 мільйончиків без половинки. Шкоду, яку наніс Гізмак, це майже 92 мільйони. Мітрала 55 за рахунок порчі, Вуконг 52 мільйони, Афідус 97 і Алаз 93. Тобто, фактично, міфіки в одну силу. Але скажу вам зразу, зараз ми перейдемо і подивимось, хто як в що одягнутий. Афідус тут саме сильно одягнутий. Тобто Алаз і Гізмак одягнуті набагато слабше. Так, в них є ще зірочки, але, друзі, бачимо, що тут немає сетів жорстокості, летальності, тут є сет з феї і тут також немає. Давайте ми перейдемо до героїв і зразу ж таки самі побачимо. Колекція, відповідно, дуже крута, аккаунт дуже гарний, є один, два теокси, є, десь бачив Нарсес, ще не качаний, трьохзірковий. Колекція дуже хороша, але нас цікавлять міфіки. Давайте ми оберемо міфіки, ви просто подивіться, 9 міфіків. З уламочками ВЗ, так, 3 криксі, 3 криксі. А от з артефактами потрібно ще трішки постаратися. Так, погнали по черзі. Алаз.
Алаз використовувався в сеті збереження, 6 частинок, загальні його параметри ось такі. Це без бонусів гідри, 5000 захисту, 211 швидкості, майже 100% кріт шанс, але в нас гізмак стояв в лідерах, тобто рахуємо, що 100%, і майже 300 критичної шкоди. І Алаз, пам'ятаємо, не відставав від Афідуса. Гізмак. Гізмак у нас взагалі одягнутий в дуже багатьох сетах, але основний на ньому сет – це сет додаткового ходу. Він використовувався тут здебільшого як випалювач плюс бафер і плюс зменшення захисту. Загальні його параметри: 2900 атаки, захисту 3300, так, трішки швидкості 273 і 258 критичної шкоди. Звісно ж таки, якщо він переходить в другу форму, він є герой здоров'я, і він з ось цієї масухи від здоров'я і від захисту, аналогічно з автоатаки, я старався бити у відрубану голову або в той, якої менше 50% здоров'я, щоб ця автоатака була масова і додатково продовжувала всі дебафи. І в такому випадку в нього 86 тисяч здоров'я і далі 3300 захисту. Тобто в нього коефіцієнти йдуть від захисту і від атаки. Ось такий ось гізмак, відповідно, таланти тут господар війни, тут трощення шоломів. Переходимо до Афідуса. Трощення шоломів, все як має бути. Навички, друзі, навички не залиті, бо на такому рівні аккаунту недостатньо тих книг, щоб залити повністю всіх міфіків. По артефактах вдалося його одягнути в сет феї. Скажу, це один із самих сильних сетів, як і в грі, так і на цьому аккаунті. Загальні параметри Афідуса, він фактично майже весь час, тобто 90% часу він був в першій формі, і тільки два рази, мені здається, два, ну максимум три, я переходив ним в другу форму. Загальні параметри Афідуса: 6000 атаки, 215 швидкості, 100% кріт шанс і 251 критична шкода. Також точність для того, щоб дар гнів природи настакувався, адже він в першій формі має випалювання і він ним дуже швидко настакує гнів природи. І ось такий ось результат. Як на мене, тут Афідус одягнений саме краще для ДД. Так, у Гізмака багато швидкості плюс все додаткового ходу, але скажу, не так він часто вже й за цей захід на ньому спрацьовував. Тобто він більше використовувався, Гізмак, в такій ролі, як бафер, плюс дебаф зменшення швидкості і дебаф розлому, зменшення захисту. А Афідус суто заради демеджу. Чесно вам скажу, очікував я більших цифр від Афідуса, тобто більшої шкоди, і можливо, четверта зірочка на нього як випаде, Пофарбувати низи у то, що потрібно, бо тут глівчики, низи, все ще потрібно доробляти і в чистій теорії в майбутньому переводити Афідуса з другої гідри, як і решту цю команди можна переводити з другої гідри на третю, там випалювання здоров'я буде вже бити трішки краще. Тут фактично у всіх героїв є випалювання здоров'я, у багатьох є активація, і шкода на третій гідрі буде уже більш цікавою. Але потрібно буде трішки доробити всіх героїв, дофарбувати як і біжутерію, так і атрибути. Друзі, ось такий коротенький відосик із порівнянням трьох міфіків на другій гідрі. Напиши свої враження, чи здогадався ти, хто тут надамажить саме більше, але фактично тут три міфіка, і вони по-різному одягнуті, але шкоду нанесли приблизно однакову. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, а якщо потрібен тобі буст твого аккаунту, ти знаєш, куди написати. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.